три тисячі п'ятсот. Перший внесок на авто. Автомобілі е, в кузові Талісман, це Renault Samsung. Ось так от виглядає. Нічого не потрібно робити, просто підходиш, він сам відчиняється. Тут закрито зараз. Ставимо просто руку і відкривається. Автомобіль бізнес-класу з газовим обладнанням з Кореї, прихований балан, балан, балон. <laughs> Сидіння в дуже гарному стані на всіх автомобілях, тому що автомобілі е, свіженькі дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року. Величезний монітор, камера заднього виду, партроніки, підігрів сидінь є, підігрів у нас і руля, є ще варіанти підігрів е, сидінь, охолодження, і є ще варіанти з електроручником у нас і з круїз-контролем. Величезний простір, автомобіль дуже великий, економічний, розхід палива взагалі вражаючий, від дев'яти до дванадцяти літрів по місту газу. Дивіться, лед оптика, як гарно виглядає, камера заднього виду, вбудована інтегрована кнопка, величезний і просторний багажник. Дане авто знаходиться в місті Києві, телефонуємо за готівку продаж або у лізинг можна взяти з першим початковим внеском. три тисячі доларів.